На початку жовтня держпідприємство «Волиньторф» продали на відкритих торгах за двісті дванадцять мільйонів гривень. Єдиним учасником і переможцем торгів стала компанія «Агробіостандарт» з міста Теребовля на Тернопільщині. Її співвласник Костянтин Бровченко каже, що першого листопада вони сплатили у держбюджет майже двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень та за кілька днів уклали договір з фондом держмайна. Тим часом ще в жовтні Державне бюро розслідувань порушило кримінальну справу. ТОВ «Агробіостандарт» та фонд держмайна звинуватили в змові, в результаті якої, кажуть слідчі, «Волиньторф» приватизували за заниженою ціною. Майно підприємства визнали речовим доказом і наклали арешт, що фактично призупинило приватизацію. Скандал набрав обертів тринадцятого листопада. Представники «Агробіостандарту» на прес-конференції в Києві заявили, приватизації перешкоджає комунальне підприємство «Волиньприродресурс», що має спецдозволи на видобуток торфу, який згодом віддає на переробку Д П «Волиньторф». Звинувачення звучали різні – і про занижену вартість торфу, і про великі обсяги необлікованої готівки, і про захоплення усіх торфяних родовищ в регіоні, і про прямий вплив на правоохоронні органи.
Мета цих, цієї кримінальної справи і цих всіх проблем одна – це зупинити приватизацію. Тому що на сьогоднішній день ці корупціонери, якщо перерахувати в день, вони отримують щодня вигоду, неправомірну вигоду в п'ятсот тисяч гривень.
Наступного дня волиняни вирішили дати відповідь. Директор «Волиньприродресурс» Анатолій Капустюк скликав прес-конференцію, на якій відкинув усі звинувачення. Каже, представники «Агробіостандарту» запрошували його на зустріч і пропонували домовитися. Зокрема, висловлювали бажання стати акціонером комунального підприємства «Волиньприродресурс». Капустюку також, як стверджує він сам, пропонували продати ліцензію на видобуток торфу чи змінити форму співпраці між підприємствами.
По давальницькій схемі ми могли б працювати, але їх це не влаштовує. Вони хочуть, щоб ми їм продали спеціальний дозвіл, по чому я їх відправив до обласної ради, хоча відразу попередив, що це я не уявляю, що має статися, щоб депутати погодилися реалізувати будь-які спецдозволів. Ну, в принципі, не для того комунальне підприємство створювалося, брало сировинну базу для того, щоб отримувати кошти і наповнювати бюджет. У випадку, якщо ж пропозиції є неприйнятними і ми не домовимося, вони готові з нами воювати, бо розуміють, що всі ці проблеми, які у них є сьогодні, створено особисто мною, комунальним підприємством. Звісно, в даному випадку буду звертатися до правоохоронних органів, З вимогою по захисту честі, достоинства, ділової репутації.
Між підприємствами «Волиньторф» і «Волиньприродресурс» укладений безстроковий договір. Він буде чинним, поки обидві сторони виконуватимуть його умови. Якщо ж нові власники «Волиньторфу» відмовляться це робити, каже Анатолій Капустюк, комунальне підприємство, як варіант, продаватиме неперероблений торф для рослинництва. Цей напрям більш прибутковий, але в такому разі де братимуть торф волиняни, які обігрівають ним свої оселі. Ще один варіант розвитку подій, залучивши грантові кошти, збудувати новий завод. Сировини для нього, зі слів Капустяка, вистачить на кілька десятків років. Але в час війни зробити це навряд чи вдасться. Наразі проблем з придбанням торфу, стверджує директор комунального підприємства, немає.
У нас без проблем можуть взяти фізичні особи, юридичні особи, фізичні особи, підприємці, приїжджають, їм виписується, вони оплачують по безналу і забирають.
Свого часу у столиці не дослухалися до думки Волинської обласної ради місцевих органів влади, нардепів з Волині, які вимагали, аби підприємство взагалі виключили зі списку на приватизацію. Адже воно останніми роками стало прибутковим і є стратегічним для Волині, бо ж торфобрикетом опалюють чимало комунальних і не тільки закладів. Крім того, там працює близько трьохсот людей. Додамо лише, що кінцевим бенефіціарним власником агробіостандарту є В'ячеслав Супруненко, колишній зять скандального екс-мера Києва Леоніда Черновецького і екс-депутат Київської міськради, проти якого порушено ряд кримінальних справ, який зараз перебуває за кордоном.